У військово-морських силах України професійні сержанти відіграють особливу роль у створенні сучасного і боєздатного українського війська, уособлюють процес подальшої професіоналізації Збройних сил України. У навчальному центрі військово-морських сил Збройних сил України відбувся випуск навчального курсу підготовки. На випуску майбутніх командирів відділень побувала Алла Харівська.
Навчальний центр протягом трьох місяців готує командирів відділень базового рівня за трьома розділами. Це методика загальної підготовки, виховна робота у підрозділі та методика спеціальної підготовки. Майбутні командири-лідери спроможні згуртувати військові колективи, організувати і особистим прикладом забезпечити порядок виконання визначених завдань. Саме ці курсанти сьогодні отримали свідоцтво, яке дає їм можливість впевнено дивитися у майбутнє.
Особовий склад навчального курсу підготовки сержантів на протязі трьох місяців навчався в навчальному центрі Військово-морських сил Збройних сил України. Хлопці добре навчалися, отримали базовий рівень знань. Сьогодні випуск, вони отримали посвідчення, яке дає право займати посади командира відділення, сержантів та старшинського складу. Хочу побажати всім доброго, е, кріпкого, міцного здоров'я, флотського щастя і всього самого найкращого.
Командир-лідер – це військова людина, яка виявляє ініціативу, відвагу, мужність і за будь-яких обставин бере на себе всю відповідальність за виконання завдань. Саме цьому курсантів навчали у школі сержантів. Сьогодні вони роз'їдуться по своїм військовим частинам. Втім, зв'язок з друзями припиняти не збираються.
Багато друзів в мене тут залишилося. Е, Я думаю, надалі ми будемо з ними созванюватися, а також зустрітимося, приїдемо в навчальний центр військової частини А сорок п'ять дев'яносто один, зустрінемось і всім побажати міцного здоров'я, е, повишення в кар'єрі і всього самого-самого хорошого, ребята. Я за вами скучать буду.
Зараз ці хлопці пишаються, що вони військові моряки контрактної служби, а школа сержантів дала їм такий базовий рівень знань, щоб у подальшому майбутні командири відділень впевнено та гідно керували особовим складом.
Я був направлений з військової частини А тридцять три нуль чотири корвет «Тернопіль» для проходження курсів школи сержантів, так як мій командир корабля побачив мені командирські здібності та направив сюди. Для того, щоб я здобув базовий рівень підготовки в навчальному центрі та зміг по приходу на мій корабель стати на посаду командира відділення, після чого мені буде ввірений особовий склад, яким я буду керувати, а керувати я буду ним так, як мене навчили в школі сержантів.
Навчання курсантів закінчилось, і після урочистостей та фотографування на згадку військово-моряки вирішують для подальшого проходження військової служби вже на посадах сержантів відділень, взводів, берегових військових частин і частин авіації, військово-морських сил Збройних сил України.